Чим та як змастити шестерні мотор-колеса? Сьогодні про це докладно. Будь-який механізм вимагає уходу, шестерні редукторного електроколеса не виняток. Але для них є свої особливі вимоги, оскільки вони зроблені зі спеціального пластику, який називається тефлон. Основні процеси під час заміни мастила і шестерень такі: знімаємо кришки мотору, знімаємо стопорне кільце з осі мотор-колеса, виймаємо серцевину, виймаємо спеціальним знімачем обгінну муфту, в жодному разі не втрачаємо малюсеньку шпоночку, і знімаємо старі шестерні, попередньо знявши фіксатори. І дуже ретельно очищуємо все від старого мастила. І потім у зворотньому порядку. Найбільше часу у мене забрало очищення зубців вінця і обгінної муфти від запресованих у них шматочків пластику від старих шестерень. Цю операцію довірили мені. Яких тільки влучних народних слів я не згадала про недобру людину, яка нафігачила від душі у це колесо літолу, що скатався у катухи, запресувався у всі щілини та, врешті-решт, зруйнував ці шестерні. Але терпіння і бажання, і все зроблено. А вимоги до мастила такі. Перше, воно має бути хімічно нейтральним щодо матеріалу шестерень і металевих частин редуктора, обгінної муфти. У нашому випадку це силікон. Заміна цього матеріалу на літол або солідол призводить до скочування мастила, розм'якшення матеріалу шестерень і швидкого виходу їх з ладу. Ось так, як це й було. Консистенція термостійкого мастила має бути густою і залишатися такою при підвищенні температури, а це означає, що навіть за короткочасних великих навантажень на двигун, що супроводжуються нагрівом, редукторний механізм буде працюватиме без проблем. Ну і останнє. Якість мастила має бути стійким до відцентрової сили, яка завжди супроводжує обертання електроколеса. Ну, вважаю, зайвим буде говорити, що структура мастила має бути однорідною, без включення абразивних частинок, які можуть зруйнувати досить ніжні пластикові шестерні. До речі, саме матеріал шестерень забезпечує довговічність усіх остальних частин редуктора. Про це у нас на каналі є окреме чудове відео. Ну, досвід показав, що для обслуговування одного моторколеса потрібно десь 20-25 грамів мастила. Мастило наноситься на шестерні, обгінну муфту і вінець.
Як часто потрібно змащувати редуктор електроколеса, запитують нас користувачі. Ми рекомендуємо змащувати редуктор мотор-колеса орієнтовно раз на 2000 км пробігу. У разі, якщо електроколесо не видає сторонніх звуків, то змащення можна перенести на момент заміни шестерень. Якщо ж воно почало видавати сторонні шуми, обов'язково перевірте стан шестерень і за необхідності замініть мастило. Мастило має покривати шестерні тоненьким шаром. Цього достатньо для нормальної роботи редуктора. Після складання і запуску мотора мастило рівномірно розподілиться на поверхні усіх зубців, а надлишки змащення видавляться і ніяк не вплинуть на роботу мотор-колеса. Але важливо знати, що це мастило володіє ще і водовідштовхувальними властивостями і може бути використане і як герметик. Тому перед закриттям кришки мотора можна нанести її тоненьким шаром на контактну поверхню. Якщо не важко, напишіть нам у коментарях, яку відстань проїхали ви на своєму моторі до першої заміни мастила і шестерень. Вважаю, це буде цікаво прочитати тим, хто тільки починає займатися темою електровелосипедів. Ну і на сам кінець зазначимо, що придбати шестерні і спеціальне густе термостійке силіконове мастило виробництва Німеччини можна у нас в магазині «Веломода» в розділі «Потрібне». Посилання на магазин буде, як звичай, додано в описі під відео. Ну а ми прощаємося з вами до наступних відео. З вами Веломода.